Дитячий хор сьогодні всіх вітає сердечно з днем народження Христа. Велика радість серце огортає, в душі звучить мелодія свята. У нас є привілей, ми Божі діти, в серденьках наших народився Ісус. Він полюбив, він полюбив нас, вибрав з цього світу, ніхто не роз'єднає цей союз. Тому сьогодні, в свято урочисте, ми піднесім Христу хвалу сердець, прославимо Його співом голосистим, бо Він достойний слави наш Отець. Амінь. Серце радісно на святий день Христос сам Господь саме в цей час і без Ісу, хай війде у кожний дім і, і несе тепло, радість, миру і любов, бо це є Різдво. Амінь.
Народився Божий син, о земля раді, хай народиться Христос Спаситель, і всі навіть прийде завтра Різдво. На землі твоїй буде те Різдво.
Різдво Христове, а що це значить? В душі звуч... Хрис... Різдво Христове, а що це значить? Метіль на дворі, тріщить мороз, святковий настрій, пісні дитячі. Це раді чого прийшов Христос?
Різдво Христове веде в ту пору, як царювала пітьма навкруг, та розступила зненацька зорі, дорогу давши Христу царю. Різдво Христове, ні, не стіл вітальний, дані Господом це день. Різдво Христове не стіл вітальний, де має місце, кутя місце. Різдво — це співи величальні, що дані Господом цей день людям. Різдво Христове, ні, не колядки, хоча співаємо Христу пісні. Різдво, Різдво — це спокій, радість у кожній хаті, і це прощення тобі й мені.
Різдво — це щастя, це щось таємне, яке не втратить віками зміст, бере початок із Вифлеєму і прокладає у вічність міст. Різдво — це задум Творця великий, щоб ми спастись могли усі. Тебе Спаситель вже знайшов, шукай життя в Христі. Амінь.